Ремонт теплових мереж у 109-му мікрорайоні Полтави мають завершити до початку жовтня. У скільки обходяться роботи?
Жителі 109-го мікрорайону до початку опалювального сезону отримають повністю оновлену теплову мережу.
У Полтаві передали допомогу військовим, що отримають бійці.
Ці всі речі дуже важливі, оскільки насправді зараз в Збройних силах України не зовсім така хороша ситуація із забезпеченням.
У Полтаві провели акцію «Домашньому насильству стоп». Хто міг долучитися?
Ми також пропонуємо алгоритм дій, якщо людина стала свідком або стала жертвою домашнього насильства.
На Полтавщині сьогодні попрощалися із ще двома захисниками. Сергій Криса поліг 10 серпня внаслідок російського обстрілу з танку біля Авдіївки Донецької області. Боєць мав звання молодший сержант, розповів Суспільному речник Полтавського обласного ТЦК Роман Істомін. Воїн народився і виріс в Кременчуці. Про це Суспільному повідомили в міському департаменті соцзахисту. На службу воїна мобілізували 24 лютого минулого року. Сергій був командиром розвідувального відділення. Воїна поховали на Свіштовському кладовищі, що у місті. Бійцю було 37 років, у нього залишилися дружина, син та батьки. Олег Дерев'янко загинув 12 серпня цього року на околиці села Роботине Запорізької області. Сталося це унаслідок мінометного обстрілу зі сторони російської армії, розповів речник Полтавського обласного ТЦК. Воїн народився і виріс у селі Климівка Ланівської громади. Про це Суспільному розповіла староста села Євгенія Власенко. За її словами, 2020 року Олег пішов на строкову службу, а після повернення працював у Полтаві. У березні минулого року добровольцем пішов до Нацгвардії. Бійцю було 22 роки, його поховали у рідному селі. В Олега залишилася мама, розповіла староста села.
В одному з будинків у 109-му мікрорайоні Полтави мешкає Вікторія Семенченко. Кілька років тут проблеми з опаленням, говорить жінка.
Коли почалися ці проблеми з цим опаленням, турбомеханічний завод відмовився від подачі опалення. Нас довго не вмикали, нас, мабуть, тоді вмикнули десь чи в жовтні, чи начало листопада місяця. Тобто початок опалювального сезону дуже затримався, і було дуже холодно, у мене дитина маленька, вона захворіла, а мені прийшлося навіть її, виїжджати. Звернула увагу, в цьому році ще почали щось робити.
Нині у мікрорайоні тривають роботи із заміни теплових мереж, виконує їх підрядна організація.
Теплопостачання цього мікрорайону раніше здійснювалося з котельні турбомеханічного заводу. Потім ця котельня там за деякий час самоліквідувалася, чи що там з нею сталося. І теплопостачання цього мікрорайону було переключено на котельню «Квітуча 6», це котельня Полтава Теплоенерго. Минулого року зробили реконструкцію цієї котельні для збільшення потужності, а цього року перекладають теплові мережі, тому що зараз виходить, що теплопостачання здійснюється в зворотньому напрямку.
Ремонтують мережі за 30 мільйонів гривень. Ці гроші спрямували з бюджету Полтавської громади, говорить перший заступник генерального директора підприємства «Полтава Теплоенерго».
Жителі мікрорайону бачили, які труби там до будинкових територій доходили, вони просто були в повітрі, вони просто гріли повітря, вони були пошматовані. Жителі 109-го мікрорайону до початку опалювального сезону отримують повністю оновлену теплову мережу і до кожного будинку буде підведено теплоносій. Теплоносій буде подаватись в основному по трубам, які вже будуть розміщені в землі.
Крім того, у 15 будинках мікрорайону кілька років немає гарячої води, говорить Лідія Койнаш.
Води гарячої у нас немає вже 2 роки, не зимою, не літом. Годів 5, поки був турбомех завод існував, там була своя котельня. Опалювалось, ну нормально, більш-менш опалювалось, і вода гаряча була. Все, як завод розгромили, котельню розвалили. У прошлому році в нас отопительний сезон почався почти з 1 ноября. В квартирах було дуже холодно. Ну, наприклад, я от відповідаю за себе, у мене було у спальні 12 градусів. Усе цвіте. Ремонт іде. Оце ми бачимо, плити кругом ростуть, а як воно буде далі, я не можу сказати.
У нас стоїть бойлер, да, і проточний кран. Коли вмикається в будинку пару приладів, там, допустим, мощних таких, як там бойлер, проточний кран, там холодильник, да, ну, морозильна камера, то виключається енергія в будинку, тобто подачі немає, приходиться виходити на коридор і вмикати. Щотчики, да, вимиває, незручно.
Розраховано на те, що буде гаряча вода. Але ж знову ж таки, проводячи роботу з жителями мікрорайону, дуже велика кількість людей встановили бойлера. Ми завжди ратуємо за те, що та послуга з гарячого водопостачання, яка подається безпосередньо нашим підприємством, вона подається належної якості і своєчасно. Гаряча вода буде подаватися.
Як розповів Суспільному Ігор Процай, роботи мають завершити на початку жовтня. Дарина Литвак, Сергій Єрохов, Суспільне новини, Полтава.
У Полтаві сьогодні передали допомогу військовим. Це, зокрема, засоби зв'язку, тепловізори, запчастини, інструменти для ремонту техніки, антени та інше. Отримають це все бійці 407-го стрілецького батальйону. Допомогу збирали представники обласної організації профспілки працівників освіти і науки України, розповів Суспільному її голова Григорій Шумейко. За його словами, на це спрямували 1 мільйон гривень. Це гроші із бюджету організації, які протягом 3 років не використовували на свої потреби через пандемію COVID-19 та війну.
Нас попросили придбати 6 тепловізорів. Ми придбали 8 тепловізорів. А решта – це такі різні запчастини і до машин, і для зв'язку, антени, навіть інструмент для ремонту техніки. Тому я ще раз говорю, що сьогодні в нас є на 600 тисяч, ми сьогодні передаємо, а решту додамо в найближчі дні.
Ці всі речі дуже важливі, оскільки насправді зараз в Збройних силах України не зовсім така хороша ситуація із забезпеченням тими ж запчастинами. У нас дуже велика проблема – це запасні частини до автомобільної техніки, оскільки в свій час при формуванні підрозділу автомобільна техніка була нам надана не першої свіжості, вона зараз дуже часто виходить з ладу і часто потрібно ремонтувати. Тому будь-які запчастини, будь-який інструмент – це для нас дуже важливо. А тепловізори, які були куплені цією організацією, це взагалі, це, скажімо так, питання життя наших військовослужбовців.
Понад 256,5 тисяч російських військових ліквідували за час повномасштабної війни. Із них 460 за минулу добу. Це дані Генштабу Збройних сил України. За добу знищено, зокрема, 3 танки, 12 бойових броньованих машин та 24 артилерійських системи. Також 4 безпілотники та 2 гелікоптери. Кількість збитих літаків та реактивних систем залпового вогню не змінилася. Було виведено з ладу 17 одиниць автомобільної техніки та автоцистерн. За день не збільшилася кількість знищених катерів та кораблів.
Біля театру імені Гоголя у Полтаві для дітей та дорослих влаштували заняття з нейрографіки. Це у рамках акції «Домашньому насильству стоп».
Коли ми працюємо в техніці нейрографіки, розслаблюється наше тіло, розслаблюються наші думки. Жінка відчуває себе впевненою. Сьогодні нейрографіка буде неусвідомлена, просто за потоком, за своїми емоціями, як жінка себе почуває, так вона і буде малювати, обирати кольори.
Жителька Полтави Наталія Мироненко розповідає, що раніше неодноразово стикалась з домашнім насиллям.
Я більш постраждала, тому що мої батьки, ну, дозволили собі фізичне насильство щодо мене в дорослому віці.
Але вони били мене на очах дітей, що є насиллям вже над дітьми.
Акцію влаштувала благодійна організація «Світло надії» у рамках фестивалю «Майстерня міста».
Мета нашої сьогоднішньої локації – це саме привернути увагу, формувати нульову толерантність до будь-яких із проявів домашнього насильства, чи це фізичне, чи це сексуальне, чи економічне, чи психологічне.
Під час заходу охочі могли поспілкуватися з поліцейськими та дізнатися, що робити у випадку насилля у сім'ї, говорить Ніна Скубачевська.
Ми також пропонуємо алгоритм дій, якщо людина стала свідком або стала жертвою домашнього насильства. Ми працюємо разом з нашими партнерами, з патрульною поліцією «Поліна», яка працює в місті Полтава. Саме вона виїжджає на виклики щодо домашнього насильства.
Такі заходи у Полтаві відбуваються з 2017 року. Про це Суспільному розповіла комунікаційниця благодійної організації «Світло надії» Ірина Соляник. Світлана Мостепан та Анатолій Кикоть. Суспільне новини Полтава.
Мої трудівниці. Зленькі вже, справа йде до осені, взятку значно стає менше і, відповідно, вони починають злитися. Коли втручаються в їхній особистий простір, вони відчувають потенційну загрозу того, що я відберу у них мед.
Дмитро Бублик оглядає вулики на пасіці, перевіряє, як бджоли готуються до зими. Стільник обкурює деревним димом. Це, каже пасічник, для того, щоб не хвилювати комах.
Рамочка залита медом, гарна. Бачите, з цього боку майже повністю запакована вже. Буде ще трошки відкачати.
Бджільництвом Дмитро Бублик займається разом зі своїм батьком Олександром. Біля вуликів працюють кілька днів на тиждень.
Я в цій справі здебільшого не з точки зору якогось фінансового забезпечення, матеріального, а з точки зору відволіктись від побутових справ.
Цьому вулику матка була погана. Це в таких коробочках продаються матки, порода карніка, і це її потрібно підсадити. І будуть бджолки з маткою. Ну, я її підсаджував декілька днів тому в коробочки спеціально, бо якщо підсадити відразу, її бджоли вб'ють. А так потрібно, щоб вони з нею обнюхалися, щоб звикли.
У родині Бубликів бджільництвом почали займатися понад 20 років тому, розповідає Олександр.
Навчаючись ще в 10 класі, в радгоспі Макаренка була велика пасіка, і нас дуже часто на екскурсію туди водили, і були навчання. Я це з 10 класу якось так захопився, тоді ж думаю, цікаво на практиці попробувати, завів один вулик, два вулика зробив.
І потім з часом, з часом, з часом і розвів пасіку. І сина до цього привчаю, навчаю.
Показав, що це таке, навчив якимось основам, розповів взагалі, що це за справа, як нею займаються, яку користь це приносить для суспільства, для життя, в принципі, коли ти дуже насичено живеш і працюєш, і постійно кудись поспішаєш. Часом, коли ти виїздиш на пасіку, то, відповідно, відволікаєшся від побутових справ, від якихось проблем на роботі, там, в житті і так далі, і фокусуєш свою увагу там на роботі з бджолами.
Нині у їхньому господарстві зо півсотні вуликів. Аби бджоли могли збирати пилок із луків та полів, пасіку вивезли на околицю села Минівка, що у Терешківській громаді.
Цей рік це коріандр дав і соняшник. Ну і різнотрав'я, бо навколо ж багато в посадках різні то будячки квітують, там, то там конюшина, то експарцет там далі поле квітувало. Ну, тобто мед мішаний. Щоб зібрати чисто мед з якоїсь однієї культури, ну це майже нереально.
Працюють бджолярі із комахами породи карніка, української степової та закарпатської. У кожному вулику близько 100 тисяч комах.
Таке зараз прикриємо трошки. Опа! Позаносили. Цей рік на мед, ну, біднуватий рік. Коли зазвичай перша качка в нас ті роки, ну, минулі, позаминулі, перша качка була на початку липня, то в цьому році перша качка була меду на початку серпня. Да, весна була холодна, затяжна, дощі, і весна взагалі, ну, меду не дала.
Нині пасічники готуються до завершального цьогорічного збору. Загалом цьогорічний медовий врожай буде близько тонни, каже Дмитро Бублик. Тетяна Весна, Богдан Казиріт, Суспільне новини, Полтава.
На наступну добу у Полтаві та області прогнозують мінливу хмарну погоду без опадів. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура по області вночі від 16 до 21 тепла, удень від плюс 28 до плюс 33. У Полтаві нічна температура складе від плюс 18 до плюс 20, денна 30-32 градуси тепла. На неділю 20 серпня прогнозують мінливу хмарність без опадів, вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі на Полтавщині від 16 до 21 градуса, вдень 28-33 градуси вище нуля.
Ви дивитеся Суспільне Полтава. Підписуйтеся на Суспільне Полтава у соцмережах.